Вітаю! Ви на каналі Валерій Речка, старповий викладач. Предмет: використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. РЛС – радіолокаційна станція, ЗАРП – засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Заняття номер 13. Теми: види і методи вимірювань за допомогою ЗАРП. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки і слухайте відео. Структура заняття. Організаційний момент. Друге. Актуалізація опорних знань і вмінь курсанта. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання попереднього заняття. Це опитування, повторення пройденого матеріалу. Перше запитання. Які недоліки ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки? Друге питання. Необхідні ІМО точності визначення параметрів зближення в конкретних ситуаціях, які ви знаєте. Вимоги ІМО до ЗАРП в даному питанні. І третє. Контрольні перевірки та експлуатаційні вимоги до ЗАРП. Повідомлення теми, мети заняття. Тема сьогоднішнього заняття – практична робота номер 7. Види і методи вимірювань за допомогою ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Мета заняття – вивчити будову, характеристику, принцип дії засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки, формувати навички використання ЗАРП, виховувати цікавість до обраної професії. Четвертий пункт структури заняття – це мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо ви добре знаєте фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку і радіоінерційні прилади, то вам легше зрозуміти і вивчати даний предмет. А також даний предмет вам допоможе в вивченні других предметів, таких як навігація, управління судном, практика несення штурманської вахти. А особливо вивчення даного предмету і даної теми заняття допоможе виконувати обов'язки вахтового помічника капітана по використанню РЛС та ЗАРП на морському судні. А вахтовий помічник капітана повинен знати і вміти, як використовувати РЛС на морському судні. І це ми з вами будемо вивчати в даному занятті і вивчаємо на протязі всього курсу вивчення даного предмету. Заняття. Сьогодні ми будемо вивчати обов'язки вахтового помічника капітана по виконанню даного плану заняття. Це види і методи вимірювань ЗАРП, дані цілі в ЗАРП, відстежування цілей в ЗАРП, відображення точок попередніх позицій в ЗАРП, засобах автоматизованої радіолокаційної прокладки, а також сліди після свічення в ЗАРП. Це ми будемо з вами вчити. І все це повинен вахтовий помічник знати, вміти і робити на морському судні. Розглянемо перше питання. Види і методи вимірювань в ЗАРП в засобах автоматизованої радіолокаційної прокладки. Основою успішної роботи судноводія по використанню засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки для вирішення завдання розбіжності є знання його експлуатаційних характеристик, призначення, засобів управління і порядок підготовки до роботи, його похибки, обмеження і недоліки. В ЗАРП використовується ручний і автоматичний захват цілі і багато других функцій, які потрібно знати і вміти і розуміти. Друге питання розглянемо. Дані про ціль в ЗАРП. ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки або ARPA – Automatic Radar Plotting Aids. За замовчуванням у прямокутнику цілей відображаються дані про одну ціль. Дані про ціль є такі: Target – ідентифікаційний номер, ім'я цілі, Range – відстань до цілі від власного судна, BRG – bearing, пеленг на ціль з власного судна, CPA – Closest Point of Approach Limit – точка максимального наближення до власного судна, TCPA – час досягнення максимальної точки наближення. Курс цілі, швидкість цілі, відстань до перетину курсів, час до перетину курсів. Радар ЗАРП. Інформація про ціль. Ми вже розглянули, які дані можна отримати про ціль. Тому рекомендую вам, будь ласка, зайдіть на морський канал, в плейлист «Практичне використання РЛС та ЗАРП» і є практична робота «Радар ЗАРП. Інформація про ціль». Там більш детально розповідається, як отримати дані про ціль. Потрібно курсором навести на ціль і отримати дані, це пеленг, дистанцію до цілі, і потім ці дані брати і використовувати для аналізу ситуації. Там розповідається, як захватити ціль за допомогою радару, а також за допомогою АІСу. Відстеження цілей. Розглянемо третє питання. Target List. У рядку Target відстеження цілі з меню відображається кількість відслідкованих в даний час цілей. Що ми нажмемо або цю кнопку на панелі управління, або відкриємо цю функцію за допомогою трекбола, наведемо курсор, то ми будемо бачити всі цілі, які є у нас на екрані, які ми захоплювали за допомогою радару, які за допомогою також АІС захоплювали за допомогою приладу, який є АІС, який підключений до радару. Глянемо четверте питання – відображення точок попередніх позицій, Past Position. Дана функція допомагає судноводію контролювати ситуацію. ЗАРП має недоліки. Йому потрібно 3 хвилини для того, щоб дати точні дані по цілям. І якщо цілі змінюють курс або швидкість, або наше судно змінює курс або швидкість, то ці дані будуть невірні. Тому потрібно контролювати за суднами. Якщо вони не змінюють курс або швидкість, або наше судно не змінює курс або швидкість, то ці дані, які ми отримуємо, CPA, TCPA, дані по цілям, вони істинні, і ними їх можна брати, використовувати. Для того, щоб це контролювати, є така функція Path Position, яка дає можливість контролювати, чи змінює зустрічне судно свою швидкість. Да? І якщо ми цю функцію включимо, ми зможемо контролювати. І що це за функція? Ця функція називається відображення точок попередніх позицій. При включенні функції відображення точок попередніх позицій на екрані відображуються точки, які вказують попередні позиції всіх відслідкованих цілей. Інтервали між точками вибираються користувачем. Як тільки захоплюється ціль, починаються накопичуватися дані по її попереднім позиціям. Число відображуваних точок максимум 4. Визначається тривалістю спостереження за цілею та обраним тимчасовим інтервалом. Функція відображення точок попередніх позицій доступна у всіх режимах відображення і переміщення для системи з робочим гірокомпасом. Розглянемо п'ятий пункт нашого плану заняття – функція Trails – сліди після свічення або хвости після свічення. Ця також дуже функція допомагає судноводію контролювати ситуації, знаючи недоліки ЗАРП, тому що ЗАРП нам видає точні результати вимірювань, це CPA, TCPA і дані по цілі, яка небезпечна ціль. Вона тільки в тому разі, це дані істинні і вірні, якщо ціль не змінює свого курсу і не змінює своєї швидкості, або наше судно не міняє курс і швидкість. Тому для контролю за цією ситуацією, щоб контролювати, чи судно змінює свій курс чи ні, є така функція, як сліди після свічення Trails. Ми бачимо на екрані сині хвости, і вони показують, що судно, якщо рівна цей хвіст після свічення, да, або слід, то значить судно не міняє курс, і це нам допомагає контролювати ситуацію і брати вірні дані з радару, і, ну, знаючи і враховуючи його недоліки в роботі. На морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречка Старпом викладач є плейлист «Практичні роботи». Ось практична робота номер 1. Контроль панель управління Радар ЗАРП. Радар ЗАРП. В даній практичній роботи розповідається, як включати, настроювати і регулювати ЗАРП. Можна тут все використовуючи панель управління. Будь ласка, заходьте на цей плейлист, беріть цю практичну і переглядайте її.
Також на морському учбовому YouTube каналі є практична робота налаштування радар ЗАРП, радар ЗАРП ARPA, де розповідається, як налаштовувати радар ЗАРП, використовуючи панель управління, такі ручки регулювання, як Rain, Gain, C, а також використовуючи трекбол, наводячи курсором на допоміжні функції по настройці, і також регулює і настраює, налаштовує ЗАРП. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте і використовуйте ці знання для практичного використання на морському судні. На морському учбовому YouTube каналі є практична робота дисплей радар ARPA, управління радар ЗАРП за допомогою трекбола, наводячи курсором на любу вікно на екрані, і ми можемо шкалу дальності змінювати, ми можемо налаштовувати радар ЗАРП, ми можемо захватувати цілі і дуже багато функцій ми можемо робити. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте, і ви будете знати, вміти і використовувати дані знання практично. Практична робота радар ЗАРП, інформація про ціль, де ви можете також навести курсором на ціль, захватити цю ціль, отримати дані про цю ціль за допомогою радару ARPA, а також за допомогою АІС, який підключений до ЗАРП у нас. І можна отримати ці дані і потім їх використовувати для забезпечення безпеки мореплавання вахтовим помічником капітана. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання даного заняття. Перше питання. Види і методи вимірювань. Друге запитання. Дані цілі в ЗАРП. Третє запитання. Відстежування цілей в ЗАРП. Четверте запитання. Відображення точок попередніх позицій в ЗАРП. П'яте. Сліди після свічіння в ЗАРП. Інформаційні ресурси. Морський YouTube канал Валерій Гречка, Старпом викладач. Можна зайти і переглянути всі відеоуроки, практичні, теоретичні, різні на тему, по предмету. І всі питання, які потрібно знати вахтовому помічнику капітану, можна розглянути в формі відеоуроків. Також є морський сайт seainfo.ks.ua. Також можна заходити і брати всю друковану інформацію, яку потрібно використовувати. Це конспекти, практичні, методички, все можна брати і використовувати. В заняттях, які я вам рекомендую на сайті, є заняття мої викладача, я використовую дану літературу, рекомендовану допоміжну і цю літературу, яку ви бачите. Ви можете її теж брати, переглядати і читати. А також ви можете використовувати другу літературу, яка стосується даного предмету, тому що вимоги ІМО, вони однакові для всіх. І резолюції ІМО всі, і автори книг, і всі, хто вивчають дані питання, вони повинні знати, що якщо ця література і якщо ці знання дають і відповідають вимогам ІМО, Міжнародної морської організації, резолюціям, кодексам, конвенціям, то вони для моряків, то їх потрібно знати, вивчати і можна ними користуватися. Тому, будь ласка, беріть, користуйтеся, використовуйтеся і вивчайте предмет. Предмет використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. Після перегляду даного відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання, а також після перегляду всіх відео практичних, які ви будете переглядати на морському YouTube каналі. Перше питання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге, що по вашій думці необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє запитання. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Морський учбово-практичний YouTube канал Валерій Гречко, старпом викладач. Предмет: використання РЛС та ЗАРП для розходження суден. Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти 7895 з поправками.